Усім вітання на каналі. <clears throat> Вітаю вас в господарстві. Дякую за лайки, коментарі та підписки. Ну і продовжуємо. Так, першим ділом запускаємо техніку. Тут комбайн уже на поготові. Відразу починаємо працювати з оливок. Так, тут у нас історія така. Два соняшника, ну фактично два перших базових поля, це можна рахувати одне, там завжди одна культура сіється. Відповідно, два соняшника, дві сої, п'яте, восьме, тобто без бавовни. Працюємо наразі так, тому що бавовни вистачає. Так, де у нас John Deere? John Deere настроєний на соняшник. Першим ділом збираємо соняшник. Ну, почали. Ну, потихеньку працюємо. Так, прекрасно. <clears throat> JCB-шка теж на поготові. Так, що нам треба? Нам треба з'їздити по тканину і завести туди шерсть. А що у нас по шерсті? А, не пише. Добре, так. Тоді першим ділом їдемо по шерсть, завозимо на прядільню. Ну, а звідти вже ткань в ательє. Погнали. Як ви встигли зауважити, у мене є трошки грошей. Як кажуть, задумав інтересний проект, нову культуру. Будемо купувати землю, купувати техніку, але для початку потрібно розібратися з овечками. Відповідно, зараз лечу до них, подивлюсь, що там по кормах, продам лишніх овець, бо в нас має бути 3 по 20, а їх там трошки більше. О, тут у нас буде майже повний прицеп шерсті. Так, добре, побігли. Побігли, подивимося, що в нас робиться тут. Так, значить, там повна кормушка. Що в нас робиться з овечками? Нам треба п'ятерочку продати. Лишню п'ятерочку продаємо. Так, є вівці, які вже стоять 1000. Ну, подивимося, який максимум. Мені кажеться, що максимум їхньої стоїмості це 1200 за штуку.
Відповідно, коли буде ціна максимум, ну і після того, коли вона почне падати, то я, в принципі, буду продавати овець, щоб і щось на них заробити, ну і в цей час назбирати шерсть. Відповідно, всю сировину продукцію, що в мене була, я попродавав. Одежу не продав. Зараз, до речі, покажу, як вона виглядає. Бо я тоді так її на кадрі й не зібрав. <clears throat> Один раз я вже продав. Є ще трішки шмоток, так сказати. Відповідно, вони лежать в складі. Але я їх таки не продав, бо я просто забув. Соняшник, сою, що там ще? А, оливкову олію, все, що було, попродав, а за шмотки забув. Ну, нічого страшного, їх наступний раз продам. Придеться їм рік полежать, але за той час назбираю ще. Та й думаю, вже цілий прицеп завезу, продам. Вигадаю ціну, яка там буде максимальна. Може, десь якась буде акція, так сказати. Ну, акція — це коли дешевше покупаєш, але я називаю акцією той час, коли ми продаємо по максимально вигідній ціні. Одним словом, коли буде попит, коли буде хороша ціна, тоді й здам. Відповідно, зараз під'їжджаємо до прядильні, до нашої ткацької фабрики і вигружаємо шерсть, загружаємо ткань і айда на переробку. Що ж воно таке, що я ніколи сюди попасти не можу? Треба було їм чуть-чуть більший проїзд зробити. Залазь давай, йоперний театр. Як тебе туди заїхати? Все полагає, як от это вот. Що таку дебільну херню придумав? Щось з цим трактором тут неудобно куматозиться. Треба собі нормального транспортника взяти. Бо цей щось мене геть печалить. Давай, вигружайся вже.
Все, все забрав. Походу, да. Цей раз щось 7 поддонів вийшло, а не 8, але нічого страшного. Веземо на переробку. Кстати, на олійні решив специфіку поміняти. Вместо ріпаку у нас буде соняшник. Соняшнику я доволі достатньо насіяв. Тому ріпак уже я виключив, включив переробку соняшника. Там буквально кілограма не хватило, щоб цілий поддон забрати, але хай там вже лежить. Потім десь колись заберу. Бо соняшник трошки дорожче стоїть ріпаку. Я вирішив, що буде вигідніше сіяти соняшник. <clears throat> Ну і відповідно заробляти на соняшнику. Так, здаємо назад. Ну і розвертаємося. Скільки у нас тут? 4 коробки, по-моєму. Да. 4, 4. Отак виглядають шмотки. Просто запаковані в коробки. Проїжджаємо, забираємо і до слідуючого, так сказати, врожаю шмота. Веземо їх на склад. Там вони будуть сохранятися. І в квітні місяці, в апрелі, коли буде на них хороша ціна, я їх тоді всі заберу і продам. Так, в когось там бункера позабивалися. Зараз треба їхати їх освобождати. Щось воно підлагує, мене трошки заносить, але то все ерунда. На відео, звісно, може не так видно, як воно підлагує, але мені тут добре видно, що воно гарненько затягує. Так, що в нас тут? Оливки стоять, скоріше всього. Так, виїжджаємо. Зразу забираємо оливки.
Так, поїхали далі. Так, там комбайн працює. Зразу ставимо Джона на роботу. Хай культивірує. Бо тут я планую до осені ще соняшника посіяти, щоб було що переробляти на зиму. Так як у нас буде соняшник замість ріпаку. Так. Ну, траву я не кошу, трави в мене багато. Так, тут зразу під'їдемо сівалкою до поля. Да, сівалка тяжкувата, шатає тракторця, дай Боже. Так, поки що хай стоїть. Забираємо комбайна і переїжджаємо на слідуюче поле. Починаємо, як завжди, звідси, з цієї сторони, щоб гарно рівно настроїть культиватори, сівалки і все остальне, щоб не заїхало, не спортило нам траву. Так, работає прекрасно. Забираємо звідси JCB-ху. Цепляємо прицепчика і ждемо, поки комбайн змолотить те поле. Соняшнику в нас не так багато, <clears throat> тому буде не так багато врожаю соняшнику. Так, підцепилися і погнали. Так, ну, в принципі, саме головне, на що я, в принципі, гроші збирав тут. Так, заходимо самим першим ділом на карту. Тут ми бачимо синє поле, і ми його купляємо. Це у нас поле сьоме. Відповідно, воно в нас з виноградом.
Так, тут включаємо. Включи хлопок, все включено, все. Не клацай мені тут більш нічого. Так, відповідно дивимося, що воно созріло. А, нуждається в спашці. І один раз удобрене. Прекрасно, тобто там максимум пів врожаю буде. Ну, нічого страшного, виходу нема. Поле в нас стоїть 120 тисяч, по-моєму. Так. Айда закупати техніку. Так. Цю байду нам точно надо. Цю байду не знаю. Комбайн нам точно надо. Спецприцеп нам точно надо. Так. Ну, в принципі. А, і трактор для початку треба. От. <clears throat> От така у нас агрегатіна. Візуально якби і похожий, і не похожий на оливковий. Ну, візуально похожий, але тут трошки специфіка друга. Тобто подача самої маси винограду трошки по-другому осуществлена. Тут реалізовано все трошки не так. Але візуально в загальному майже той самий комбайн. Так, оглянули. І що нам треба? Виставляємо його на дорогу. Наймаємо працівника. Де наш комбайн? Перейти. Так, де в нас виноградник? Виноградник у нас тут. Почнемо десь звідси. О. О, хай буде так. Все, поїхав. Прекрасно. О! Який у нас малюсенький дирчик. Боже, яке воно маленьке, там ж за прицепа менший. Ужас. Жесть. Він реально менший за прицепом. Обалдеть. І цей прицеп йому треба буде тягати. Да, жорстко, конечно. А це що за звір у нас? Подожди, ти хто? А, тоже Ландіні. Італьянець, привіт. Старших братів твоїх продав, купив тебе. <laughs> Так. Настроїмо камеру і першим ділом, що я хочу попробувати, чи увезу я цю бадяжку отсюда. Так. А. Щось я не підцепився. Боже, який ти різкий. Таке маленьке, а таке шустре. Ну ніфіга собі. Так. І тут нам показують, що треба його наперед цеплять. Ну, в принципі, логічно, поїхали.
Оп. А ну-ка. Ого, даже так. Ну, нічого себе. Ага, то есть листя просто отдавлює, і воно падає на землю. Прикольно. Оп-оп. Ладно. Поїхали. Протестуємо тебе. Я, конечно, не уверен, що саме цей трактор має бути до цього прицепа. Але нам якось до бази доїхати треба, так що поїхали. Зразу завеземо одну робочу запчасть і прицепа. Хтось у нас там щось завершив, але то не важно, нам треба бистренько доїхати. О, звір молодець, диви, 41 кілометр. З навіскою, з прицепом. У мене таке чувство, що він реально круче їде за Мейса. Мейс витягує десь 25-30 кілометрів під горбачок, а це він до 40-ник почти. О, та він ще навіть 42 набрав. Фіга собі. Прикольно. Такий маленький, а 112 коней під капотом. 42 кілометри максимум вижимає. Ну нічого собі. Да, мощний звір. Так, а куди у нас так шустро умчався комбайн? Я його не бачу. Я думав, я його дожену. Я його навіть не бачу. Так, тут скорость не скидаємо, нам треба догнати комбайна. А, комбайн вже на місці, все. Ну, який красавчик, як швидко доїхав. Так, ну і ми остаємося тут. Так, беремо комбайна і заїжджаємо до роботи. Так, а де в тебе там прицельна планка? Щось я не пойму. А, чисто посередині. Давай, давай. Так, куди поїхав? О, так, о. О. А ну. О, все, красавчик. І погнали. Тепер у нас є виноград. Ну, побачимо, скільки його буде. Якщо його буде дуже мало, то прийдеться тоді обробити поле. Повністю гарно все скультивірувати, там передіскувати, як кажуть, удобрити все, що треба. От. І, відповідно, тоді вже куплять виноградну переробку. Бо якщо його буде дуже мало, то я думаю, її смисла куплять нема. Ну, в принципі, побачимо, що воно покаже. Так, оливки, оливки, оливки. Так, це в нас буде третій комбайн уже. А, не третій, четвертий, бо в нас ще ж є бавовна. Бавовна то не постійно працює. Але цим прийдеться постійно працювати.
Ладно, як кажуть, вклинимося в роботу, побачимо, як воно все буде. Так, от їжджаємо. Продовжуємо працювати. А, ти докультивовуєш. Чи що ти там робиш? Так, давай тут дуростями не займайся мені. То щось цей край поля ви не хочете обробляти. <clears throat> Все, погнали. Так, де следующий? Давай посівай наш соняшник. Ні, ну як поле скультивовано, воно, конечно, лучше. Воно й виглядає то поприятніше. Взагалі, в ідеалі їх би перегорать. Ну, але це буде трошки довго. Треба докупити мощну техніку ще. Так, ставимо сівалку, хай сіє соняшник. Так, ти намолотив майже повний бункер. Прекрасно. Так, де ти мій JCB? А, він тут на поготові. <clears throat> Так, добре, поїхали. Висипаємося. І бистренько на друге поле. Де ти там своєю трубою, я не бачу. Так. Здаємо назад. Так, поки ти там вигружаєшся. О, винограду він, в принципі, непогано збирає, навіть більше, ніж оливу. Це класно. Я все-таки, мабуть, переробку і куплю. Так, тільки спочатку поставлю Джон Діра, щоб він далі культивірував, бо культивірує він набагато довше, ніж сіє. Але мощнішого трактора в мене нема. Щоб поставити вмісто Джона. Треба буде брати або кейса гусеничного, або фенда скоростного. У них там майже однаково коней. Вони, в принципі, однаково будуть працювати і з дискою великою, і з культиватором. Так, хай працює. Це у нас на... А, це ще я не всі агрегати купив, переробку треба буде купити, то є порядка десь 600 тисяч, навіть більше треба на виноград. Щоб со старта, як кажуть, зайти в нього. Ну так, десь 600 плюс-мінус тисяч треба. Тобто більше півмільйона на виноград треба. Так, цепляємо жатку і переїжджаємо на друге поле.
Оп. І погнали. Так, знов якогось уборщика щось там забилося. Не знаю кого що, зараз побачимо. Я думав між буряками і між виноградом. Ну, в принципі, я вибрав виноград, тому що в буряка там. Щось я трошки заплутався. А, правильно, так. Вибирав між буряком і виноградом, між цукром і ізюмом, і виноградним соком, так сказати. Ну і вибрав виноград, бо у буряка там трошки специфічненький комбайн, він мені не дуже понравився. Його їзда, його повороти. Тому я вирішив все-таки вибрати виноград. Потім і виноградний сік можна продати, і ізюм, якщо що, реалізувати далі в переробку. Так що мені показалось це якось перспективніше, чим буряк. Ну, в принципі, в подальшому може і буряк прийдеться копати. Якщо буде молочка, то можна буде і шоколад робити. Ну, але це пізніше. Так. О, він за 4 чуть більше рядки заповнився. Прекрасно, так. Цю бадягу я цеплять не буду. Під'їжджаємо так. Побачимо, що він тут. Як тебе тут? Ага, отак. Це ти сюди вигружаєш. Ага. Прикольно. Прикольно. Ну ладно, поїхали далі. Ні, ну працює, в принципі, непогано, мені подобається. Оливковий якось виглядає трошки попривичніше, трошки поменше, так сказати. Боже, ну що ви такі кончені? Що ви тут ніколи посіяти не можете? Ну от і все, сій. О. Так, тут молотиться. Цей стоїть. Треба трошки до гори проїхати, щоб можна було заїхати на поле.
Так, тут виноград, тут його транспорт. Оливки ще не забились. Ага, ти ще культивіруєш. Я поняв. А ти вже досіяв. Да. Тоді переставляємо сівалку на слідуюче поле. Ну, ждемо, поки культиватор завершить, бо він все одно сіє скоріше, як той культивірує. Так, що в нас там з виноградом? Ой, як він гарно працює. Диви, вже майже половина. Ну, непогано, непогано. Виноград удобрений тільки наполовину. А так непогано сипе. Ну, в принципі, мені нравиться. Ну, зараз я вже не встигну дозбирати весь виноград і удобрити те поле. Але, в принципі, скоріше всього, за кадром попрацюю, дозбираю поле, куплю обробку, поставлю, побачу, що воно, як воно, скільки там буде тонажу зараз з такого от винограду. <clears throat> Де у нас там не зібрані ці рядки? А ну покажи. Виноград, урожай созрел. А, дополнительный урожай 50% і удобрено на 50% і треба оранка. Ну от, в принципі, удобрю повністю. Переколошмачу цю всю траву, цю всю фігню поубираю, повністю удобрю все, щоб воно було повністю удобрене. А тоді вже, як кажуть, зрівняємо результати. Я на відосі вряд ли покажу. Але, в принципі, так. Чисто на словах вам скажу, скільки вийшло з цього разу винограду, щоб він був не ораний, удобрений все на 50%. Ну і там уже по ходу діла побачите, скоріше всього, самі на відео, скільки реально вийшло, якщо виноград повністю удобрений. О, відповідно, куплю переробку. <clears throat> Подивлюсь, що там більше стоїть, чи ізюм, чи сік. І, ну, в принципі, теоретично можна заглянути і так. О, заодно сохранився. Так, де в нас тут виноград стоїть у нас по розчотам системи 2100. Де в нас сік і виноград? А, о, ізюм 4600, а виноградний сок 5200. Ну, от, скоріше всього, і сок буду робити для початку. От. Так. Ну, відповідно, в такому форматі працюємо. Тут буде соняшник. В принципі, можна запустити. Так, ти що тут? А, ти тут гарно молотиш все.
На цих двох полях у нас буде соняшник базових і на п'ятому. А на четвертому вже буде соя, а на восьмому, відповідно, бавовна, тому що у нас її якби з одної сторони хватає, а з другої сторони на зиму треба буде загрузити. Там, якщо весь тюк не влізе, то за зиму воно догрузиться. Так само ріпак зараз загружу. У нас там є. А, не ріпак, соняшник. Соняшник зараз змолотим загрузим. Да. <clears throat> Соняшник зараз домолочу. Так, що у нас тут робиться? Соняшника ж нема. Ні, соняшника нема. Прекрасно. Ну і відповідно виноград. Ну, добий до кінця, добий. Ну. Ох, молодець, красавчик, все, виїжджай. Ну, виноград, відповідно, дозбираю, завезу на переробку і удобрю. Уже тоді буду ковирятися з ним, удобрять, все. А тоді вже вам розкажу, що з того вийшло. Ну, на цьому все. Всім па-па.